Я думаю, що найкраща подруга моєї дружини закохується в мене, а моя дружина не хоче в це повірити, бо це її найкраща подруга. Гаразд, я розумію, що звучатиму зарозуміло і як нарцис змиріться з цим. Ми з дружиною знаємо одне одного загалом років 20. Зустрічалися 9 років, одружені 5. Вона знає свою найкращу подругу, Д, з кінця школи, початку коледжу. Вони немов сестри. У Д жахливі стосунки з хлопцями, токсичні стосунки з насильством. У неї було все це і навіть більше. Я це знаю, бо вона постійно виливає душу про це мені та моїй дружині. Нещодавно вона пережила особливо важкі стосунки, після яких вирішила більше не зустрічатися з чоловіками і просто побути самотньою деякий час. Вона почала казати моїй дружині про те, як їй пощастило, що у неї є я, і як добре їй, мабуть, мати підтримуючого, турботливого, люблячого чоловіка в житті, який про неї дбає. Ось тоді й почалася зміна в її поведінці. Вона стала дуже прилипливою до мене. Раніше такого не було. Коли приходить до нас, кладе голову мені на плече, сидить в мене на колінах, постійно каже мені, що я даю їй відчуття безпеки і комфорту, завжди питає, як пройшов мій день і чи радий я її бачити, або як мені її фігура в цьому вбранні. Це вона робила і раніше, але тепер привертає увагу до своїх жіночих форм. Моя дружина жартома сказала, що Де могла б бути моєю другою дружиною і робити все те, що моїй дружині робити не хочеться. Де підхопила цю ідею і тепер досить часто називає себе другою дружиною. Моя дружина вважає це кумедним, і так воно і було, поки Де не надіслала мені фото каблучки, яку хотіла, з підписом «Бо навіть твоїй другій дружині потрібна каблучка». Я розповів про все це дружині, бо не хочу нічого від неї приховувати. А вона просто каже щось на кшталт «Це просто вона така», або «Вона нічого такого не мала на увазі». Я боюся, що Де отримує те, чого ніколи не мала в жодних своїх попередніх стосунках. Комфорт, визнання, безпеку, і що вона прив'яжеться до цієї фантазії. Я не хочу, щоб моя дружина думала, що я щось роблю за її спиною, але, як я вже сказав, вона просто відмахується від всього. Чи я просто занадто спостережливий, чи там справді є щось, чого моя дружина не бачить? Ваші думки?